Величезний, величезний всім привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів. А, ну і подивимось з вами, можливо, можливо, ми зустрінемо з вами якісь новинки в магазині Аврора. Хочу подякувати вам за вподобайки, я дуже вам вдячний за ваші коментарі. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з того чи іншого магазину. Так, хочу повідомити, поки що не забув, акції. А, тут написано по двадцяте, навіть по двадцяте жовтня. В акції ось такий пенал двадцять дев'ять гривень, зараз з хорошою знижкою. Так, ось, по, ну, по двадцяте, в принципі, ж написано, да, по двадцяте жовтня. З чотирнадцятого по двадцяте. Так, добре, тут якісь олівці кольорові, вісім штук, тваринки в акції. До речі, знижка сорок відсотків. Ось я знайшов ці кольорові олівці, вони дійсно дуже цікаві, зроблені під <laughs> шкіру тваринок. двадцять сім гривень. двадцять дев'ять гривень блокноти на спіральках. Тут я ще знайшов ось такий набір маркерів, п'ятдесят п'ять гривень, в наборі шість штук. Блокноти в магазині Аврора можна знімати безкінечно, сорок чотири гривні, тверда обкладинка. двадцять дев'ять гривень на спіралі. двадцять дев'ять гривень тверда обкладинка, маки на спіралі. Також можна придбати ось такі великі на спіралі, п'ятдесят п'ять гривень. Навіть такі мацюпоньки. Ой, а що вона робить? Ой, я думала, що вона присіла щось робить, а вона котиків гладить. <laughs> Думаю, вже таке друкують на блокнотах. Я отут знайшов цікаві такі, дивіться, металеві а, магніти, теж з котиками. Ціна їх двадцять сім гривень, чотири штуки. Дивіться, які красиві чинки для олівчиків, досить дуже цікаві. Перламутрові. І ціна таких, це новинка, двадцять дев'ять гривень зараз. Коректор двадцять дев'ять гривень. Набір стікерів двадцять дві гривні. Красива чинка у вигляді квіточки. Давайте проскануємо. Ціна такої двадцять чотири. Так, я не розумію, чи це чинка, чи це е, гумка. Так, це чинка. Ще магнітні закладки також цікаві, шість штучок тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі наклейки. Тут така ціла смужка метрова. Вона зложена в три рази. Тут дуже багато різних наклейок. двадцять чотири гривні.
Зі знижкою чай чорний сто грамів тридцять три гривні. Розсипний. В акції чай Сонет, пірамідки двадцять пірамідок зелений тридцять три гривні. В акції чіпси Pringles сто дев'ять гривень. Масонська кава еспресо чотириста двадцять грамів сто сорок дев'ять гривень. В акції рябчик п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою Ахмат чай, пакування сто грамів чорний. Зараз в акції капучино ірландський віскі. В принципі, воно і так не, не дорого коштує, здається, дванадцять гривень, а зараз в акції десять. Капучино Якобс зі смаком Бейліс. Досить цікаво. Ціна дванадцять гривень. Капучино Якобс три в одному. Також зараз зі знижкою шість гривень. Ще й кешбек вам нарахують. В акції зараз кава зі Львова еспресо. Пакування дві пачки по двісті двадцять п'ять грамів. Ціна зі знижкою двісті тридцять дев'ять. В акції шоколад Міленіум сто грамів сорок три гривні. Пористий повітряний Міленіум сорок сім. Лише дев'ять гривень. Сухарики багетті. дев'ять гривень цибулеві кільця. Заправка лимона. Я таку ніколи не купував, не знаю, можливо, напишуть хтось. Зараз двадцять сім гривень триста вісімдесят мілілітрів. Ріва локшина швидкого приготування по дванадцять гривень. Дивіться, каша кукурудзяна по сім гривень швидкого приготування. І тут ще є каша гречана по вісім гривень. Перець духмяний і дійсно тут дуже пахне перець. Так ароматно пахне горошком по дев'ять гривень, п'ятнадцять грамів. Дріжджі дев'ять гривень. В акції свіжачок насіння соняшника солене сто вісімдесят грамів тридцять три гривні. Приправа дванадцять овочів і трав сто сімдесят грамів, зараз п'ятнадцять гривень. Гірчиця сім гривень в акції сімдесят грамів. Насіння гірчиці сім гривень п'ятдесят грамів. Кетчуп Торчин чилі двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень.
Також сім гривень часник сушений двадцять грамів. Приправа для курки дев'ять гривень. Пергамент для випічки. Так, лист, бачите, тут п'ятнадцять листів, розмір листа бачите на екрані. тридцять дев'ять гривень. Пергамент антипригарний п'ять метрів. тридцять чотири. Пергамент для випічки силіконізований п'ять метрів. тридцять чотири. Пергамент для запікання в аркушах. десять аркушів, розмір бачите на екрані. двадцять чотири гривні. Фольга десять метрів. двадцять чотири. Пергамент коричневий п'ять метрів. двадцять чотири. Плівка харчова з ножем слайдером двадцять дев'ять. Так, а, а де метри? Не бачу, не бачу, не бачу. Тоді зараз проскануємо, подивимось. дев'яносто дев'ять, сто двадцять метрів. Фольга Фрекенбок п'ять метрів. тридцять дев'ять. Рукав для запікання три метри. дев'ять гривень. Зі знижкою форма для випікання силіконова квадратна сімдесят сім гривень. Також в акції кругла форма для випікання сімдесят сім гривень. Кольори в асортименті. По п'ятнадцять гривень пензлики кухонні чи кулінарні. Хай будуть кулінарні, добре. Дуже цікава, добра така штука для приготування тіста на пельмені. п'ятдесят п'ять гривень. По тридцять чотири гривні форми для випікання кексів. А ось такі можна придбати за двадцять сім. Зараз лише двадцять дві гривні набір серветок, мікрофібра, набір з трьох штук. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Зараз по тридцять сім гривень ось такі рушнички з угушками. дев'ятнадцять гривень підставка під гаряче з двох штук.
Ковшик органайзер навісний двадцять чотири гривні. п'ятнадцять гривень мірні ложечки. сорок дев'ять гривень зараз ложка кухонна силіконова. Така також зараз по сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Так, також можна придбати скляні кришки. Так, діаметром двадцять шість сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Діаметр двадцять два сантиметри по сто шістдесят дев'ять. Так, нам привезли ось такі великі килимки. Розмір шістдесят п'ять на метр. Вони дійсно такі великі. Кольори в асортименті. Зараз проб'ємо ціну. сто дев'яносто дев'ять. Так, ну це не знаю, чи для душу, чи для а, вхідних дверей. Зараз, може, на ціннику покажуть. Килимок для дому універсальний. сорок на шістдесят, сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень ось такі кольорові килимочки. До речі, дуже цікава кольорова гамма. Можна обрати той, який вам буде саме до вподоби. Мені оцей перший дуже подобається. Та всі гарні. тридцять дві гривні термометр. Для малечі будь здоровим. Досить цікава книжка і ще й всередині наліпки. Прописи з наліпками, сорок наліпок. дев'ятнадцять гривень. Новинка, заохочувальні наклейки, сто двадцять наклейок для малечі. Дуже багато різних наклейок тут. Наскільки я знаю, чи це вчителі купують і наклеюють в зошита школярикам. Історія про дракончика, сорок дев'ять гривень. Прикольні вірші. А ви бачили такий бонжур новий? Я вперше бачу, дивіться. Тут ціла коробочка з різними смаками. Оце класно придумали. сто двадцять дев'ять гривень, ще й кешбек. триста п'ятдесят грамів. Так, бачу, поставили а, оцей набір блендерів, чи як правильно називається. Блендерний набір, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут погружний блендер, а, ручний міксер, режим швидкості плюс турбо, регулятор швидкості, чаша подрібнювач на п'ятсот мілілітрів.
Бачу, розкупили ці сендвічниці. Їх дуже багато в нас було для приготування різноманітних сендвічів. Дуже класна штука. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і гарантія цілий рік. Тут я знайшов подібний такий блендер чотири в одному. Лібертон. Так, і що тут написано? Корпус з пластика, нога з нержавіючої сталі, режим турбо, плавне регулювання на корпусі, ножі з нержавіючої сталі, аксесуари у комплекті. тисяча сорок дев'ять гривень і також гарантія цілий рік. Так, це у нас кавомолка, да? Да, кавомолка. Ардесто. Ще навіть щіточка йде, щоб чистити цю кавомолку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і також гарантія цілий рік. Лібертон, це в нас м'ясорубка. Не пам'ятаю, чи я вам показував, чи у нас було, чи було, чи не було. Електрична м'ясорубка шість в одному, базовий набір аксесуар, тисяча вісімсот ват, кіло двісті. Продуктивність на хвилину, ого, нормально, тисяча шістсот сорок дев'ять. Так, це якісь жіночі штучки для волосся. Вирівнювач, да, вирівнювач триста дев'яносто дев'ять. Так, ще якийсь вирівнювач. Тут вже навіть показує температуру. Угу. Ціна такого вирівнювача п'ятсот дев'яносто дев'ять. Керамічні пластини. Праска електрична. І давайте почитаємо, що тут вертикальне та горизонтальне відпарювання. Це дуже добре. Можете так тримати праску, ну ось так от. І відпарювати ось так. Відпарювати, повісити щось а, на вішак і таким чином відпарювати речі. Система захисту від протікання, автоматичне вимкнення, система захисту від накипу. вісімсот дев'яносто дев'ять і гарантія цілий рік. Міксер Лібертон, легкий, компактний, зручне вилучання насадок, триста ват, п'ять швидкостей. Зараз його ціна чотириста дев'яносто дев'ять і також гарантія цілий рік. Ну що, справа йде до Миколая швидко. Я думаю, ці штучки також порозкуповують бритви. Зараз вона дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Машинка для стрижки триста дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять з насадками. Праску дорожню я вам вже показував. Тут керамічна підошва, вертикальне та горизонтальне відпарювання, це теж добре. І складна ручка.
Кавоварочка. Кавоварочка для кави Ардесто. Приготування на п'ять-шість чашок за один раз. Об'єм на шістсот мілілітрів, скляний кавник а, зі зручкою, автоматичний підігрів, автоматичне відключення, протика-, протикраплинна система, світловий індикатор, індикатор рівня води і нековзаюча основа. Це добре. п'ятсот сорок дев'ять гривень і також гарантія цілий рік. Так, і тут я ще знайшов кавомолку Лібертон. Це була Ардесто п'ятсот дев'яносто дев'ять і Лібертон. Давайте подивимось, в яку ціну. шістсот сорок дев'ять. Зволожувач повітря. Лібертон також. І, до речі, хочу сказати, що він ще світиться різними кольорами. Це також цікаво. А якщо в нього накрапати ефірну олію, буде як аромадифузор? <laughs> Так, контейнер для арома... Ой, для аромамасла, бачите? Да, це супер. Якщо можна капати ефірні олійки, це взагалі класно. Холодний пар, автоматичне відключення, якщо закінчилась вода, і сенсорне управління. вісімсот сорок дев'ять гривень і гарантія цілий рік. Фен чотири в одному. Бачу дві насадки, два грібінця ще. триста сорок дев'ять гривень. Дивіться, мультипіч. Навіть вже в магазині Аврора є мультипіч. Це дуже крута штука. Готує все, що хочете, без масла, без олії. Це дуже хороша річ. Зараз проскануємо ціну. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сендвічниця. Можна готувати тут і горішки, і вафлі, і бутерброди. А, і що, що тут ще можна? Тому що тут є ще насадки додаткові. Горішки — це круто, горішки — це смачно. Ціна такої тисяча триста дев'яносто дев'ять. Гриль електричний, також Ардесто. А що тут написано? Регулювання температури, змінний піддон, режим приготування, можливість приготування без додавання олії чи масла. Ціна його тисяча триста дев'яносто дев'ять.
Тостер теж дуже хороша річ. Тут шість ступенів обсмаження, кнопка скасування, це теж добре. Автоматична, а, і автоматично викидає, коли вже готовий сам тост. сімсот ват, два роки гарантії і ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Акустична система, портативна така а, колонка, яка працює від Bluetooth. І бачу на самому низу пилисоси, порохотяги Лібертон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Індикатор заповнення є, регулятор потужності, телескопічна трубка, багаторазовий мішок та плюс щітки для прибирання. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд. Всім пока!